Лісова козина ферма – це затишний острівець сільського життя серед мальовничих лісів, де пані Уляна, засновниця та справжня крафтова виробниця, з любов'ю створює натуральні продукти та відкриває відвідувачам красу фермерського господарства. Ферма спеціалізується на виробництві екологічно чистих молочних продуктів із козиного молока, які зберігають усі корисні властивості завдяки традиційним методам виробництва.
Вас вітає фермерка з лісу на козиній лісовій фермі. Я виготовляю сири з козиного молока різного виду: тверді, напівтверді, м'які сири. Сири виготовляю з свіжого, непастеризованого козиного молока з додаванням ферменту рослинного і тваринного походження. Цей ж сир лікарі називають живим, тому що він виготовлений без будь-якої хімії, тільки молоко, фермент і сіль. Виготовляю сири з додаванням лаванди, пажитника, який надає горіховий смак сирові, сушеним перцем, сушені помідори, є козиний класичний, і також виготовляю дуже смачні кавові кульки з білою пліснявою. Весняно-літній період виходить до 3,5 кг сира в день, а зараз осінню не більше 2 кг, тому що кози вже втомились доїтися, їм вже пора запускатись, то чим раз менше стає сиру. Сири продаю через соцмережі відвідувачам, які приїжджають в гості на ферму.
Свою продукцію пані Уляна намагається популяризувати, залюбки бере участь у різних заходах, проводить дегустацію. У лісовій козиній фермі утримують близько 50 різних порід кіз, дбаючи про їхній комфорт, здоров'я та природнє харчування.
Я розводжу породистих кіз, є декілька порід: англонубійська, зааненська, альпійська. І також тримаю ще трьох коней, на яких можна проїхати з дубовим лісом верхи. Також можна привозити дітей на заняття іпотерапії. І дорослі можуть також позайматися в лікувальних цілях.
Може здатись дивним, але усі кози тут мають ім'я. Пані Уляна навіть знає, в кого який характер та особливість.
Роза, а вон стала Долі. Долі і Лаура сестри.
Один день родилися разом в війні. Але бачите, яка долі стара, вона вже живе для себе, вона не доїться. Але Ура ще така, ого.
Окрім цього, лісова козина ферма стала справжнім центром відпочинку і відновлення, де відвідувачі можуть поринути у спокій сільського життя. Тут проводять екскурсії та майстер-класи. Для цього є облаштований спеціальний будиночок. Складається враження, що завітав у гості до якоїсь казкової лісової феї. На фермі також утримують коней, які є не лише частинкою живого господарства, а й беруть участь у заняттях з іпотерапії. Це унікальна послуга для регіону, адже лікування конями позитивно впливає на здоров'я та загальний стан відвідувачів, даруючи душевний спокій і зміцнюючи фізичне здоров'я. Звичайно, що попри усю лісову та природню красу є що вдосконалювати, зазначив міський голова Василь Андрієшин, адже у планах фермерки будівництво сироварні.
На козиній лісовій фермі тут гарна дуже природа, і тут сюди люди, особливо діти, залюбки приїжджають, наскільки я знаю. І, звичайно, тут ще дуже багато роботи, щоб облаштувати все для туризму. Треба сироварню робити, бо таким кустарним способом то сьогодні ще можна, завтра вже не можна так працювати. І вона десь працює, ми її познайомили з Застаром, так, є така у нас фірма, ви знаєте, в Кам'янці-Подільському. І вони працюють над тим, щоб залучити грантові кошти для того, щоб збудувати тут, власне, таку сироварню, щоб можна було на належному рівні, на високотехнологічному це все робити.
Лісова козина ферма залишає незабутнє враження. Це місце, де природа, турбота і майстерність створюють неповторну атмосферу затишку та гармонії. Повертаємось додому з теплими спогадами, сповнені натхнення та бажання знову відчути цей справжній дух лісу та фермерського життя.